Коли укриття були просто зачинені. І кияни скаржаться, що під час повітряної тривоги їм справді немає де ховатися, тому що деякі прихистки ну просто таки під замком. Київська влада перевірила кілька сховищ і чи знайшли якісь проблеми, бачила Аліна Люшина. Давайте подивимося її звіт, а потім розмову продовжимо. Ваших коментарів я все ж таки продовжую чекати за номером 068 044 044 1.
Разом з сусідами Анастасія постійно ховається від повітряних тривог у підвалі своєї багатоповерхівки. Найстрашніше було в перші дні вторгнення. З початком Великої війни мешканці провели в цьому укритті більше тижня. Тут є все необхідне для життя – спальні місця та навіть душ.
9 днів, поки не виїхали, бо вже стало просто страшно і якось вирішили трошки виїхати. Але решта людей всі тут були. Дуже багато, дуже там на тих матах взагалі спали прямо жінки з дітьми і по всіх кімнатах.
Крім вас. На зачинені укриття не натрапляли, бо у кількох мешканців будинку є ключі від підвалу. Тож, коли лунає сигнал повітряної тривоги, Анастасія або сусіди йдуть відчиняти двері.
З під'їзду у нас є ключі. Ми його відкриваємо, коли ми хочемо вечором, от нам страшно, ми в 12 зібралися і пішли туди. Хто хоче з людей, всі приходять і знають, що ключі є.
У нових житлових комплексах із укриттями біда, бо ж після закінчення холодної війни у столиці їх будувати перестали.
Остання захисна споруда в нашому місті була збудована в 85-му році. Після того, як закінчилась холодна війна, в місті перестали будувати захисні споруди взагалі.
У старих будинках підвали, якщо і є, то в поганому стані. Ось цей на Бориспільській перед вторгненням був занедбаним, без належних умов та з цвіллю на стінах.
Сырость была полнейшая, трубы гнили, все там было залито.
Зараз комунальники його відремонтували, полагодили освітлення, вентиляцію та облаштували санвузол.
Це приклад того, як можна використовувати п'ятий клас, підвальні приміщення, якщо в них зробити ремонт, як вони можуть виглядати.
Сьогодні в Києві більше 4 тисяч укриттів. За цей рік кількість збільшили ще на 400. Більша частина – це об'єкти подвійного призначення, тобто підвальні приміщення. Деякі з них використовуються як ресторани або нічні клуби. Втім, якщо під час тривоги доступу до такого схову немає, потрібно викликати поліцію. Лише за останній тиждень надійшло 22 звернення про непрацюючі бомбосховища.
Двері були просто зачинені. Це виключно позиція балансоутримувача. Хтось заснув, хтось не почув телефонного дзвінка.
Відповідальність за стан укриттів та доступ до них під час повітряної тривоги лежить на балансоутримувачах. І якщо державні та комунальні контролюють, то з приватними проблем найбільше. За зачинене бомбосховище загрожує адмінвідповідальність.
Між повітряними тривогами вони можуть бути зачинені, але на маркуванні повинно бути вказано, хто відповідальний, хто є комендантом, який телефонний номер, для того, щоб під час повітряної тривоги можна було б звернутися і відчинити це сховище.
Цього року на облаштування столичних укриттів виділили 350 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на ремонт підвальних приміщень, які зараз знаходяться в неналежному стані. Аліна Люшина, Олег Мартинюк, телеканал Київ.